Установив акумулятор, підключив, він повністю сівший. Включаю зарядку від сонячної електростанції. Показує 1,2 ампера, 83,77 Вт. Зараз підключу бистру зарядку. Включив бистру зарядку, 32 ампера дає. Мощність 2,2 кВт. Ампери залітають, як бензин на колонки. Просідає швидкість зарядки блоками живлення Delta батарея 72 вольта. У мене є сонячна електростанція. За допомогою такого перетворювача напруги я реалізував зарядку від сонячної панелі. Це повишаючий перетворювач на 40 ампер і 96 вольт. Я налаштував його на 84. Корпус реалізував з старого акумулятора. З 3% вімкнулося запалення. Так, все працює. Контролер горить зеленим.